Доброго дня! Країна сонячних зайчиків запрошує до телеекранів усіх своїх глядачів. Сьогодні двадцять третє лютого, День захисника вітчизни. Я вітаю всіх чоловіків, юнаків, хлопчиків з цим святом. Бути чоловіком, захисником в наш час завдання не з легких. Тож бажаю вам міцного здоров'я, сил та натхнення для здійснення усіх ваших мрій. Моряки – мужні чоловіки, які сміливо підкорюють природну стихію. В нашому місті до цієї професії ставляться по-особливому. Чи не в кожній родині є моряк – батько, син, брат чи племінник. Одеських моряків цінують у всьому світі за їхній професіоналізм, відповідальність та людські якості. Дуже багато навчальних закладів нашого міста здійснюють професійну підготовку моряків. А з нашого першого сюжету ви дізнаєтесь про чудовий навчальний заклад, в якому юні одесити роблять свої перші кроки на шляху здобуття морської професії. Живучи у місті біля моря, важко не захопитися романтикою морських подорожей. Безкрайні океанські простори, далекі екзотичні країни, всі дива світу, безліч нових друзів, а ще елегантна форма, флотська виправка, знання іноземних мов. Саме такими уявляють себе у майбутньому більшість одеських хлопчиків. Адже наше місто має славні морські традиції. Чимало навчальних закладів Одеси готують у своїх стінах спеціалістів морської справи, які потім працюють під прапорами різних країн на всіх морях та океанах світу. Та все ж особливе місце у цій плеяді шкіл, ліцеїв, училищ та вишів займає Одеська міська дитяча флотилія моряків «Бриг». Що ж в ній такого особливого, запитаєте ви? А річ у тому, що саме у цьому навчальному закладі майбутні морські вовки роблять свої перші кроки на шляху опанування професією.
Задача нашей флотилии состоит в том, что, ну, во-первых, чтобы дети были оторваны от улицы, от компьютеров. Так. И во-вторых, значит, мы уже с седьмого класса их ориентируем на будущую их профессию. Эта профессия очень, ну, нужна в мире. Во всяком случае, наши моряки очень ценятся, особенно комсостав.
Історія дитячої флотилії почалася ще сорок років тому.
Была создана двадцать восьмого февраля тысяча девятьсот семьдесят третьего года указом э, от Министерства образования. Э, тридцать первого января тысяча девятьсот семьдесят четвёртого года флотилия поменяла свое название. И двадцать второго января две тысячи десятого года флотилия получила название, которое используется и на сегодняшний день — Бриг.
Свою назву флотилія отримала на честь маленького, але дуже героїчного кораблика.
Наша флотилия «Бриг» называется в честь восьмипушечного корабля «Бриг Меркурия». Он был известен тем, что победил двух линейных, два линейных корабля. Тогда он три часа воевал с ними, хотя те линейные корабли имели более ста орудий на каждом. Он выиграл тем, что маневрировал все время.
Как писал ихний капитан, он был очень удивлен и понял, что русский капитан не сдастся и даже взорвет корабль полностью, но только не будет сдаваться. Сначала он два часа воевал, до тех пор, пока не сломал мачту, и один линейный корабль просто не смог двигаться. И потом еще через час то же самое сделал со вторым кораблем.
Вступити до Одеської дитячої флотилії може кожна дитина. Навчання тут безкоштовне і проводиться у три роки. З першого жовтня по тридцять перше травня опановується теоретична частина курсу. У флотилії працює двадцять один гурток, серед яких судноводійський, судномеханічний, судноелектромеханічний, судномодельний, гурток «Юнг» та англійська мова для моряків. Тож зайнятися у холодну пору року майбутнім мариманам є чим. А от вже з першого червня починається найцікавіша частина навчання – плавпрактика на водній станції флотилії. Під час практики керівники гуртків та вихованці здійснюють походи на острів Березань, на косу Тендра, Кінбурнську косу, в Очаків.
У нас есть водная станция. Единственная флотилия, которая имеет учебное морское заведение, которое имеет водную станцию. Что она из себя представляет? Естественно, помещение есть. Недавно, года два назад, нам спонсоры построили ангар для хранения шлюпок и летний класс. Спонсор выступал Васков Юрий Юрьевич, это начальник Одесского порта. На нашей территории сейчас обосновались спасательно-водолазная служба и эм че эс. И мы там втроем. То есть эм че эс, водолазно-спасательная служба и мы. Это даже очень хорошо. Дело в том, что когда мы выходим в море, возле нас всегда крутится спасательно-водолазная служба. Ребятишки выходят на нагрудниках спасательных жилетах, тут же возле нас катер есть, тут же спасатель, не дай бог, что случится, ну где тут дерево, как говорится. За все время существования флотилии ни одного несчастного случая не было.
Флотилія має багато філій в різних школах міста, а от головне відділення знаходиться на вулиці Пироговській, двадцять п'ять. Тут є обладнаний навчальний клас та морський музей, стенди, макети кораблів, корабельне обладнання, морська форма – все це зібрано руками викладачів-ентузіастів. У флотилії працює чотирнадцять викладачів, переважна більшість з яких має величезний досвід роботи у морі. Саме на бажанні бувалих моряків передати підростаючому поколінні свої знання та вміння і тримається вся робота цього закладу.
Это вот первая кузница кадров флота. Именно отсюда начинаются большие морские адмиралы. Вот именно с первых шагов, вот, вот именно отсюда происходит. Здесь замечательные педагоги, которые прошли большие морские широты, хлебнули очень много морской соли, так сказать, и передают все свои здесь знания.
Після трирічного навчання випускники флотилії отримують свідоцтво, яке надає їм переваги при вступі до навчальних закладів морського профілю нашого міста. Владислав Перепечай вже закінчив навчання у флотилії, зараз продовжує здобувати освіту у морському ліцеї.
Конечно, не забывается то, что было в подготовительных курсах во флотилии. Так как я пришел учиться с самого начала, были курсанты, которые, ну вот они вообще не знали о том, что вообще представляет из себя морские предметы, теория А то, что я занимался до этого, мне, конечно, помогло, и не пришлось проходить все с самого начала.
Для того, щоб впевнено дивитися у майбутнє, необхідно спиратися на славні традиції минулого. Героїчні сторінки історії нашої країни та флоту відображені на стендах. Це куточок, присвячений Великій Вітчизняній війні.
Хочу рассказать вам про корабль «Бойкий». Он, оборон... Он оборонял Одессу, начал оборону пятнадцатого августа. Эсминец построен в Николаеве, ну, седьмой постройкой. Первые его оборонительные действия были двадцать четвёртого по двадцать пятое июня. Севаст... Оборона Севастополя.
А тут представлені герої-підводники, які несли свою службу на нашому рідному Чорному морі. Зазвичай велику зацікавленість майбутніх моряків викликає експозиція макетів підводних човнів. Тут представлені і найшвидший у світі підводний човен, і судна, відомі своїми бойовими подвигами. Якщо ви думаєте, що морська професія підкорюється лише мужнім чоловікам, ви помиляєтесь. Першокурсниця Діана залюбки відвідує заняття у флотилії. В майбутньому мріє стати океанологом. Втім, каже, що її захоплення морем розуміють не всі.
Мне сюда очень нравится ходить, так как э, здесь преподают те предметы, которые мне, которые мне нужны будут в школе, в будущих классах. Я очень э, люблю ходить на летнюю практику в флотилии. Мне очень нравится, так как там учат э, гребсти, учат плавать. Именно благодаря учи- учителям я научилась плавать. Да, я, получается, одна девочка в флотилии. Но, несмотря на это, мне очень нравится здесь. Э, А мама даже спрашивает, зачем я сюда хожу, ведь я девочка.
А це талісман флотилії – кішка Маруся. Завжди пильно стежить за тим, аби в приміщенні школи був сприятливий психологічний клімат. Тож, якщо ви мрієте про важку, але престижну та романтичну професію моряка, то першим кроком на шляху її здобуття може стати Одеська міська дитяча флотилія моряків «Бриг». Тут завжди раді новим курсантам, з готовністю поділяться своїми знаннями та приймуть до великої морської родини. А з нагоди Дня захисника вітчизни ми вітаємо всіх викладачів та курсантів зі святом і бажаємо успіхів у навчанні та здійснення всіх мрій.
Вся флотилия присоединяется вот, к моим словам. Поздравляю всех одесситов с Днем Защитника Отечества и желаю всем-всем самого наилучшего здоровья и счастья.
Чимало існує визначень мови. Панас Мирний називав її живою схованкою людського духу, Іван Франко – коштовним скарбом народу, а Максим Рильський – життя духовною основою. Зрозуміло, що якби не було мови, нам би набагато важче було зрозуміти один одного. Мова – хранителька духовної пам'яті народу. Чому потрібно любити та захищати рідну мову? Про це далі в нашому наступному сюжеті.
двадцять першого лютого, починаючи з двотисячного року, весь світ відзначає День рідної мови. Сьогодні на землі існує шість тисяч унікальних мов, але, на жаль, половині з них загрожує забуття. Тож, відзначаючи День рідної мови, прогресивна частина людства намагається привернути увагу до зникаючих мов та спрямувати зусилля міжнародної спільноти на їх збереження. Відзначили День рідної мови і в нашому місті. Універсальна читальна зала Одеської міської дитячої бібліотеки імені Гайдара запросила двадцять першого лютого учнів шістдесят восьмої школи, музичної школи номер п'ятнадцять, постійних читачів бібліотеки на бесіду, присвячену рідній мові. Організатори запропонували присутнім уявну подорож країнами світу. Почали, звісно ж, з України. Наша рідна українська мова є однією з найгарніших у світі. Ще у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на конкурсі краси мов у Парижі українська мова зайняла друге місце за таким критерієм, як мелодійність серед усіх мов світу, пропустивши вперед лише італійську. Існують слова, які присутні у кожній мові. Це сонце, небо, вода, мама.
Мамочка, мамуся, так зову тебе і я, рідна мамочка, рідна ненечка моя.
Всі пісень свої співають, бо якщо ти знаєш мову, то багата людина.
Послухавши мелодійну українську мову, зазирнемо в гості до сусідньої країни – Молдови.
M-aș duce unde n-aș umbla, dorul mi-aduce la căsuța mea.
Fiindcă nu e semeni, paște ni meleac, veșnic ține cheme ale cântec drag.
Unde nu m-aș duce, unde n-aș umbla, dorul mi-aduce la căsuța mea.
А що це значить?
Куда ни пойдешь, домой придешь.
Що стосується інших наших сусідів, білорусів, то у читальній залі є ціла полиця книжок на білоруській мові, дарунок білоруської громади Одещини. А от постійна читачка бібліотеки Злата, вірніше її мама, вважає, що її прізвище походить від назви одного білоруського міста.
Вот у меня часть фамилии Шкловская, хотя у меня, у меня фамилия Гусак Шкловская. И вот в Беларуси есть город Шклов. И у нас из Белоруссии, ну, как бы родственники были. Мама считает, что от... А раньше назывались, например, по профессиям, по местожительству. И вот мама считает, что моя фамилия как раз пошла из этого города, Шклова.
Олександр каже, що має німецьке коріння. Його прадід жив у Берліні і по батькові звався Вільгельмович.
В те времена еще фашисты плохо поступили. Ну, я, я хочу сказать, что неме- немецкая кровь это неплохая. Как многие думают, что немцы плохие люди. Я считаю, что нет.
И я хочу очень съездить, ну, в Берлин. Я обожаю и Украину, и Германию. Я очень хочу съездить в Германию, побывать, положить цветочки русскому солдату, который спас немецкую девочку.
Марва та Тіна приїхали до Одеси з далекого Афганістану, з міста Кабул. Для них рідною мовою є фарсі.
آن دو چشمان مست سیاهت مبند، نازنین نازداری به موی کمند. از اول جلوه ها میکنی صد هزار، پس بگو جلوه هایت فروشی بچند.
ای زلیخای از این یوسف به بازار من، گر بدانی منی بیخبر آنجا مرو.
Дівчата вже кілька років з родинами мешкають у одеському пункті утримання біженців. Весь цей час відвідують українську школу і вже встигли вивчити українські вірші.
Садок вишневий коло хати, хоружі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдучі дівчата, а матері вечерну ждуть.
Марва та Тіна принесли афганський хліб, який спекли їхні матусі, аби пригостити всіх присутніх. А от учні музичної школи зробили всім музичний подарунок. Далі ще були цікаві вікторини та конкурси, питання про мови та алфавіт, переклад слів з російської на українську мову. Найвеселішим був конкурс, в якому одні учасники з цукеркою у роті читали скоромовки, а інші намагалися їх розібрати.
Больше слушай, меньше говори, нельзя тебя за ухо один язык.
Переможці отримали призи. В цей день діти дізналися багато нового про мови та культуру інших країн. Ще раз пересвідчились у тому, що всі мови рівні і кожна з них заслуговує поваги та дбайливого ставлення.
Чем больше языков ты знаешь, то можешь путешествовать, тебя поймут. Тебя не будут, потому что язык жестов, он у всех стран разный. А вождение пальцем головы в одной стране, не помню какое, означало, что человек очень умный, а во второй это оскорбление.
І немає значення, хто на якій мові розмовляє. Головне, що ми поважаємо та розуміємо один одного, адже у нашому сонячному місті протягом багатьох років у мирі та дружбі живуть представники понад ста національностей. Що ж, час нашої програми добігає кінця. Я ще раз вітаю всіх хлопчиків з Днем захисника вітчизни. Бажаю вам гарного святкового настрою і нехай ваші мрії ведуть вас до прекрасного майбутнього. А дівчатка, не забудьте привітати своїх друзів-хлопчиків з цим святом. І тримайтеся, адже не за горами вже і восьме березня. А я з вами прощаюсь, та лише на тиждень. Наступної суботи о дев'ятій годині вас чекає нова зустріч з країною сонячних зайчиків. До побачення!